Розпаковуючи дану посилочку, зустріли доволі таки цікаві ситуації. Корпус годинника зустріли, а також в ложках зустріли доволі таки цінні ложки. Не такі б, як хотілося, але і абсолютно не дешеві. Посилочка з міста Рахів. Давайте розпакуємо її і подивимося, що до нас приїхало. Це завжди цікаво, тому що ти ніколи не знаєш, що там може бути в тій посилці. О, а в посилці саме кайфове, що може бути. Це подаруночок. Дякую вам за ваші подарунки, дякую за теплі слова, які ви пишете в ваших записках. <clears throat> Сказати, що це приємно, це нічого не сказати, коли хтось оцінює твою роботу. До речі, оцінює роботу приємними словами, а не якоюсь там хейтерською писаниною. Дивіться, в посилочці у нас звичайнісінький алюміній. Такий алюміній у нас весь коштує 50 гривень кілограм. Цікавинка у нас в посилці є. А яка цікавинка, зараз вам покажу. Записка то само собою, це цікава штука. А з цікавого це в нас корпус. Корпус годинника. Шукаємо маркування АУ10. Бач? Отака от штука. Можна годинник в зборі, можна сам корпус годинник. <laughs> Ще подарунок, дякую. Буде нам хоч чим посилки свої замотувати. Тому що, як не дивно, ми також їх відправляємо. Вони чогось самі не їздять. Дивись, гелєві акумулятори, але в цих акумуляторах є момент. З ноутбука акуми не проходять в гельку. А так проходять в такому вигляді, все нормально. Мідяшка. Проста як двері, вообще нема там нічого. І така мідяшка. Також все простенько, все нормально. Є варіант, що це залізо, да?
Угу.
Да. І справді є варіант, що це залізо. Бачите? Здавалося б, що це може бути нержавійка, але ні. Просто нікелем покрита. Ого! Нормально. Нормально, нормально. Дивись трошки по комп'ютеру. Оце ж. Оця плата відноситься до старої материнки. А ця штуковина.
Оця, да.
А ця штуковина — це оперативна пам'ять комп'ютера. Вона по 1000 гривень за кілограм на сьогоднішній день. Якщо в об'ємі великому, от сьогодні нам пропонували 4 кілограма, то там, звичайно, можна трошечки по-другому. Процесори. До речі, різні представники процесорів. Оці ось зелені — це дешеві процесори, а ось гарний процесор. Такий процесор коштує у нас 100 гривень штучка. А ці по 300 гривень кілограм. От вам і діапазон. Також акумулятор з цього.
Ой. Це якось дивне відчуття в мене. Дивись, чому дивне відчуття? Тому що взяв пакет, подойди ближе. Взяв сумочку, важка сумка. А взяв за верхній зразки, а там. <clears throat> А воно легке. А чому легке? Тому що це алюміній електротехнічний. А ця вроді би штука, да, така сама проволочка. Вроді все те саме, але воно важке, і це припой. І оцей весь припой. Тут може бути і олово, може бути і свинець, може бути і пост 20, а може бути і пост 61. Цьому всьому треба робити аналіз. Зараз ми переклацаємо. Плата мобільного телефону. Бач? Без зайвого заліза, все по-людському. В нас вона вкруг 500 гривень кілограм. Свинець. Це звичайнісінький свинець. Ціна на нього в нас 45 гривень кілограм. Якщо це шиномонтажка, то в районі 40 гривень кілограм. <laughs> Тут, звісно, легко не буде, да? А як? Зараз, бач, дивись. Якщо ви взяли і отак воно прилипло, то в принципі вже особливо надії великої немає на те, що це щось толкове. Ну, а якщо ж не прилипло, то надія є, що тут може зустрітися нержавійка. А ось диви, що попалось. А ось попався посріблений посуд. Такий по 500 гривень кілограм. Зараз ми. А, ось іще воно. Бач, це треба перевірити, бо тут я можу промазувати. А ось. Бачите, на це все треба звертати увагу. Вроді би звичайні ложки, а є доволі таки нормальні штуки, да? Так. І ще трошки тут поковиряємося. Це в нас побутова плата. Простенька побутова плата. Зелена плата. Вона, як би це не звучало смішно, зелена плата, але по факту вона є зелена плата, з двох сторон зелена і є чотирьохстороння мікросхема. От вам і назва прицепилась до цієї плати. А це стара материнка. Тому що це ноутбучка. Дивіться.
Посилка. Матеріалів дуже багато, по суті, да? Переважувати усе, мабуть, немає особливо великого сенсу, да? Просто розповіли про матеріал, просто розповіли про те, як що приймається. І давайте, знаєш що, давай трошки припоя клацнем, покажемо вам, як буває. Можливо, це той випадок, що тут і не попадеться свинець, можливо, не попадеться олово, можливо, буде однотипний, але з урахуванням того, що там всякий, всякий підряд, я думаю, що побачимо ми різні варіанти. Для того зараз включимо наш <laughs> спідометр, да? І подивимося, що нам показує. Давай заглянемо. Клацнемо великі зразки. Да? З великими ж зразками приємніше працювати, правильно ж? Великому шматку і око радується. А знаєш, що це? От по ощущениям, спеціаліст. Алюміній електротехнічний. Трошки це не туди. Але, звичайно, я і так розумів це, коли взяв його в руки. А ця штучка в нас 40-й припой. От бачите, такий припой 260 гривень кілограм. І отак беремо і активно кожен шматочок. Варіантів других немає, по-другому це все зробити неможливо. Тільки кожний шматочок і перевіряємо. А це 60-й припой. І це вже 420 гривень кілограм. От вам і різниця. Тепер зрозуміло, звідки цей припой. У діда з паяльника висипав даже кусок цього, як воно правильно називає, каніфолі випав. Так що й таке паліво буває. Надо акуратно з таким работать. Нельзя в діда забирати припой. Він же ж любить паять. <laughs> Ну нічого, буває все. Зараз таким припоєм, не знаю, користується, не користується, вірніше, оцим каніфолю. Так в цьому я не особливо розбираюсь, так як паять невдобні, але вдобні перевірить. Так що що, ми погнали розбирати посилочку, а ви біжіть в гараж, подивіться, що у вас там є. І пришліть його, звичайно ж, в Лубни.